Чому ми зустрічаємо постійні проблеми у відносинах? Я вам рекомендую зрозуміти одну просту річ, що абсолютно всі люди, що вас оточують, є вашими дзеркалами. Якщо вам щось подобається у цій людині, скоріш за все, це є у вас. Якщо вам щось не подобається у ваших дітях, чоловіку, оточуючих колегах, це означає, перше, ви можете також так само поводити себе з кимось іншим, або ж ви поводилися так у минулому з кимось. Або друге, ви цю річ, яка вас тригерить, яка вам не подобається, ви блокуєте в собі. Тобто, наприклад, якщо вам не подобається, що хтось безвідповідальна людина, це означає, що ви надмірно відповідальна людина, і ви собі не дозволяєте в якихось випадках навіть подумати про те, що ви десь можете бути невідповідальною. І якщо ви це зміните, тобто, якщо ви випишете собі, на що я ось так от реагую, і почнете приймати себе таким чи такою, якою ви є, тобто прийміть, що так, я можу бути і доброю, і злою, можу бути усміхненою і трохи сумувати. Я можу бути безвідповідальною, коли я відпочиваю, і відповідальною, коли я на роботі. Ви побачите, що ті люди, які оточують вас, вони також будуть змінюватися. І вам більше не будуть потраплятися події, які вас будуть дратувати. Тому хочете змінити оточуючих, почніть з себе.